Сьогодні про літнє вкорінення вусів полуниці. Отож, грядочка, яка лишилась та яку наразі пробуємо копати. Вуса, які ми вкоріняли у серпні місяці. Коли гарний вусик вкорінювався, то й має гарну вже розсадку. Ось так виглядає літнє наше вкорінення. Сьогодні трошки вже копали, отож, що накопали. Є, звичайно, і ось такі досить гарненькі кущики. Ось такі. Ділимо на два, на дві кубки і маємо ось такі меншенькі. Звичайно, зрозуміло і так, коли садиш маленький вусик, то й маленький виростає. Оце із меншого. Та я думаю, коли його ще раз посадить, та на весну будуть досить гарні саджанці. Отож, ділимо на два, меншенькі та більшенькі. Більші виглядають досить непогано. Продовжуємо копати та ділити на дві частини. Зараз будемо складати в ящик. Ось ще трошки таки ж знову більшенькі та меншенькі саджанці. Це наша літня посадка полуниці. Тут ми маємо сорт пізній Фейт. А ось частинка, де ми робили саме вчора, позавчора і тиждень назад висадки вусиків. Виглядають досить гарно. Вночі пішов дощик, що досить і досить гарно для полунички. Не скажу, що вона так сильно вже почала рости, проте за землю вхопилась. Ось така частинка. Звичайно, ось це сама найперша наша посадка. Десь в середині жовтня. Звичайно, коли влітку садить ось таке малюсіньке, то воно більше всього не те, що не прийметься, не виросте, а взагалі засохне і не виживе. Восени зовсім інша ситуація. Воно уже взялось за землю та починає рости. Отож, осіння посадка, можливо, ще на зиму накриємо його просто агроволокном. Що від чого воно врятує, не знаю, та прикриємо на зиму агроволокном. Що стосується літньої посадки і те, що вже ми сьогодні накопали, то особливих танців з бубнами коло цієї розсади не було.
Садили, звичайно, звичайну землю, без ніяких добавок та обробок. Тільки що робили єдине, це затіняли затінялкою та поливали. І в результаті цього ясно, що зовсім малюсінькі, мацюпусінькі вусики, які ми садили, вони, зрозуміло, не те, що не прийнялися, а взагалі засохли. Ось маємо і такий результат. Із більших, із гарних вусів ось така у нас розсадка, із меншеньких ось така. Такий маємо результат. Та будемо ще продовжувати висаджувати полуницю, так як ще маємо трохи вусів. Ось тут вже вирізали. Та ще не все, ще маємо частинку, з якою потрібно працювати та різати вуса. У нас рядки по сорок метрів, два рядки по сорок метрів. І ці вуса, які ми маємо зараз, вони являються найкращими. Тому що коли садиш полуницю ось таким корінням, то зрозуміло, що і результат буде чудовий. Навіть оті маленькі саджанці, які ми влітку висаджували, вони просто на фоні цих навіть відсутня між ними конкуренція. Звісно, оце навіть краще. Навіть не скажеш, що це вусик, це вже готовий посадковий матеріал. Вуса і коренева вусів навіть краще, ніж оте, що ми вкорінювали влітку. Який же ж висновок із того всього? Звичайно, краще садити ось такими вусами і не довбатися над тією розсадою ціле літо, серпень і вересень, аж поки не перестала, не спала жара. Ось так. Але, звичайно, обирати все рівно вам. Це тільки наш досвід.